Притча про минуле, сучасне і майбутнє. Три мудреця сиділи в тіні великого дерева і насолоджувались бесідою. Вони сперечалися про те, що важливіше для людини – минуле, сучасне або майбутнє. Один мудрець сказав: «Моє минуле робить мене тим, хто я є. Я маю те, чому я навчився у минулому. Мені подобаються люди, з якими мені раніше було добре, або схожі на них». «Я не можу з цим погодитися», – сказав другий мудрець. «Людину робить її майбутнє. Неважливо, що я знаю і що вмію зараз. Я буду вчитися тому, що знадобиться мені в майбутньому. Мої дії зараз залежать не від того, ким я був, а від того, ким я збираюсь стати. Мені подобаються люди, не схожі на тих, кого я знав раніше». «Ви зовсім випустили з уваги те, – втрутився третій мудрець, – що минуле і майбутнє існують тільки в наших думках. Минулого вже немає, майбутнього ще немає. І залежно від того, згадуєте ви про минуле або мрієте про майбутнє, дієте ви тільки у сьогоденні».